Привіт, шановні друзі, на каналі Кулінарний Двіж. Сьогодні готуємо рецепти для новорічного столу. Е, у нас сьогодні буде шуба, але за е, новим рецептом, новою подачею, е, вона буде порційна. Для цього у нас будуть звичайні інгредієнти, які використовуються для шуби. Тобто це буряк, картопля, морква. Вони вже відварені. Е, оселедець. Я взяв філе, так буде зручніше. Домашній майонез. До речі, ми вже готували на каналі домашній майонез. Тут буде ссылка, можете подивитися. Дуже смачна річ. Е, також буде маринований, маринована цибуля. Починаємо спочатку з цибулі, а потім чистимо всі овочі та будемо натирати їх на терці. Цибуля ріжеться дуже мілко, щоб вона була менш помітною в самому салаті. Так, для маринаду цибулі нам потрібна сіль, приблизно чайна ложка, також чайна ложка цукру і столова ложка оцету. Я взяв яблучний. Перемішуємо і відставляємо. Так. Чистимо овочі. Так, цибуля у нас замаринована, овочі почистили, майже не забув яйця. Для цього рецепту вони теж потрібні, чотири штуки. Оселедця отак ось порізали на кубики, дуже мілко. Він додається. Овочі ми натираємо на терку. Буряки ми натираємо окремо.
Так, тут ми натерли моркву, картоплю та яйця. Сюди додаємо мариновану цибулю, але зробити так треба, щоб сік і маринад, який залишився, сюди не потрапив. Все. І сюди додаємо оселедець. Буряк ми натерли окремо. Додаємо сюди майонез. Домашній, бачите, такий густий, гарний. Сюди теж треба буде дві ложки. А також не забуваємо посолити. Але акуратно, тому що оселедець теж солоний. Перемішуємо все це. Так, ось ми зробили таку основу. Іншою чистою ложкою мішаємо буряк. Тепер, коли у нас є інгредієнти, беремо харчову плівку. Приблизно так відрізаємо. Зробити наступну. Ми можемо форму викласти буряк спочатку, розрівняти його. Ось такі вийшли у нас кожушки або шуба в мініатюрі. Давайте покажемо. Вона буде порційна. В холодильнику вона настоїться, стане ще смачнішою, більш буде сформованою. Давайте скуштуємо.
В, ну, в цьому, в цій страві просто що вони інгредієнти не йдуть всі слоями, а перемішані разом, тому е, смак зразу поєднаний. Можете попробувати зробити, я думаю, вам сподобається. Підписуйтесь на наш канал, ставте нам лайки. Чекаємо вас. До побачення.